Будь ласка, до слова я запрошую Олексія Гончарука, лідера виборчого списку політичної партії «Сила людей». Будь ласка.
Вітаю вас, друзі. Знаєте, це приміщення, мабуть, є символічним. Це таке співпадіння, бо тут саме проходив з'їзд, на якому висувалися кандидати від політичної партії «Сила людей». І я вам скажу, що це була практика, коли, ну, на нашу думку, вперше таке висування відбувалося з закритим голосуванням, бюлетенями. На нашу думку, потрібно починати з себе. Для того, щоб побудувати демократичну державу, її мають будувати демократичні партії. Тому не дуже хотіли би, щоб такий приклад на наступних виборах наслідували всі політичні партії. Тепер до реформ. Наш основний ресурс – це люди. І основний інвестор цієї країни – це люди. Нам зараз дуже необхідно повернути довіру цих людей до держави. Бо вона дуже довго була нашим ворогом, нашим з вами, друзі. Поновлення довіри до нашої держави потрібно з оновлення Конституції. І питання не в тому, щоб поміняти там слова. Питання в тому, щоб поміняти до неї ставлення нас з вами. Поїдьте в районний центр і запитайте, що таке Конституція. Вам розсміються, як правило. Її не поважають. А чому? Тому що вона перестала бути суспільним договором. Нова Конституція має бути проговорена і ухвалена у такий спосіб, щоб у жодної людини не було сумніву, що це Конституція їх держави. Що це щось таке, до чого вони особисто дотичні. З системними проблемами, які ми сьогодні маємо в Україні, потрібно боротися системними реформами. На нашу думку, пріоритетними є наступні. Перша – децентралізація. Потрібно наблизити владу до людей. Потрібно привчати людей до влади. Люди мають платити гроші, і ці гроші мають залишатися там, де вони отримують послуги. Тобто бюджетна децентралізація, фінансова, фіскальна децентралізація – це дуже важливо. Вони мають привчатися розпоряджатися своїми коштами, а це відповідальність. Друга магістральна реформа – це дерегуляція. Досить державі заважати бізнесу працювати. Абсолютно згоден з тезами про те, що потрібно ліквідувати дуже багато контролюючих органів. Світова практика показує, що сьогодні конкуренція є визначальним мірилом ефективності бізнесу. Давайте вчитися конкурувати, друзі. Дерегуляція підніме економіку. Третя магістральна реформа, за яку ми виступаємо, це наведення порядку у структурі власності. Якщо ми подивимося, яка кількість об'єктів власності в Україні не має зрозумілого власника, ми жахнемося. Ми не знаємо, що кому належить державі. Давайте наводити порядок і відкривати про це інформацію. Третє. Це правила, це справедливість. Нам потрібна сильна правоохоронна система, чесна правоохоронна система. Тому ця реформа є також дуже важливою.
І що я хотів би зазначити? Якщо говорити про гуманітарну сферу, про ті сфери взагалі, де держава виступає розподільником ресурсів. Держава має вибудовувати діалог безпосередньо з людиною. Це основна філософія реформи гуманітарної сфери економіки. Не потрібні посередники у вигляді університетів, підприємств, прибрати їх. Держава потрібно адресно спілкуватися з людиною і показувати їй, що конкретно вона заробляє, що конкретно вона має. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас може порахувати свою пенсію? Це неможливо. Там така формула, що навіть людина з вищою математичною освітою не може її порахувати іноді. Стосунки держави і людини мають бути зрозумілими. Давайте вчитися конкурувати. Весь світ це вже робить. Для того, щоб бути успішними в світі, ми маємо бути сильнішими. Разом ми сила, друзі. Я вам дуже дякую. Е, з приводу прем'єр-міністра.
І в якому скликанні, в парламенті якого скликання ви хочете мати більшість?
Слухайте. Ми, я вам скажу, що ми всередині «Сили людей» дуже, дуже жорстка дискусія, хто ж буде прем'єр-міністром.
Це на часі.
Е, от, е, але, на жаль, але, на жаль, але, на жаль, я не можу вам дати на цю, на це питання відповідь, тому що немає рішення. А це демократичні процедури, я не можу оголошувати рішення, якого немає. Давайте звикати до демократії, друзі.
Я правильно розумію, що у вас ще є п'ять років, щоб визначитися, щонайменше?
Я вам дуже дякую. Слухайте, ми подивимося, скільки у нас років є. Ми будемо працювати незалежно від того, чи буде політична сила «Сила людей» в парламенті. Е, разом з вами, друзі, що, до речі, і робимо. Меморандум, безумовно, підписуємо. Е, у своїй заяві про підписання меморандуму ми вказали на те, що тут ще є багато над чим працювати, це треба визнавати, але це маємо робити разом. Дуже дякую.
Дякуємо вам, Олексію. Підписуйте, будь ласка, меморандум. А поки що до слова запрошується Ігор Попов, представник Радикальної партії, яка не показала свої декларації біографії з невідомих технічних причин.
Біографії всіх кандидатів Радикальної партії абсолютно доступні в інтернеті. І треба користуватися, вміти користуватися просто інтернетом.
Це де?
На сайті Центральної виборчої комісії.